О, боже, зараз почую свої прекрасні крики.
Подивіться в групу я одну фотографію.
Де, куди ти кинув?
Ось сюди в групу.
О, да! О, да! О, да! Як там, як там? Де воно? Де?
З LethalCompany я не знаю, як ми це назвемо.
Блять, якби я поставив мод на казіно, можна було би назвати крутим казі.
Якщо всі називають срака, а ти назвав
<laughs> Робим бабки.
О, да!
Я тепер не можу прийти.
Не можу?
Ну, коротше, давайте тоді зараз просто рестартнемо, окей.
Давай рестарт.
Це найкраще.
Я вже розібрався.
Я думаю, що трішки пізніше ми встигнемо залутатись. Треба так зробити. Воно інакше не хоче мені бути.
Слухай, я в останній момент на міну наступив.
О, да!
Я в останній момент на міну наступив і тепер вийшли.
О, да.
Слухай, а включити той режим арахнофобії?
Це ти виключиш якраз таки її, вроді би.
А, вона мене виключена. Ну я не маю болезнь тієї.
Так, добре.
Бля, з мене наушники злетіли. Чекайте.
Ти вже не лякався, Віталій.
Так, все, я тут.
Так.
Із-за світла.
Ви акуратніше, а то зараз до вас ззаді підійдуть якісь люди.
Так, все, стартує.
Ну пропустила людина. О, саморобна бомба!
Не-не-не, моє, ти його не заслужив.
Ну ти говно. О, де там повзає, вона там повзає.
Як я тут. Во-во-во-во-во-во-во-во-во! Говно какое!
Що воно виходить?
Та воно тут повзає.
Та во, наліво, воно наліво пішло. А! Тікай, на! Тікай, на! Воу! Таракан, бля! <laughs> Ти диви, яка зубата!
Бля, йди до неї
Ой.
Ти а! Тікай!
А, виповзло, виповзло!
О, ти диви! Ти диви, який я!
Я апарату зробив. Нема за що.
Де радіація? Де тут клапан закритий?
Вона якраз туди пішла, Влад.
Вона туди пішла.
Куда, куда?
Давай, да, вона туди пішла.
Туди, куди ти йдеш.
А там вихід?
Ой-ой.
Де вихід?
Фу! Я знаю, десь тут може направо.
Може це вихід?
Ні, тупик.
А тут ніхіра.
Ми розділили.
Тут ніхуя. Ой.
Фу! Фу! Фу!
Ой.
Дина!
Фу!
А ну дай я її кину, а ну дай я її
Дина!
Ні, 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 не кидай!
кину.
Фу! Давай, іди нахер. О, во, є вихід, є вихід, є
Пішла звідти.
Олег, Олег, я все-таки передам, що ти заслужив, на.
вихід.
Дякую. Йдем.
Дивись під ноги, а не на ноги.
Ой, водичка.
<laughs> Свята водичка.
Туалет протік. О, свята водичка! Як там? Це в глаза вся божя роса.
О, бутилки. Не робочі.
О, бутилочка.
<laughs>
І затирка.
Чуєте, пацани, я знайшов якусь шнягу, я на неї наступив, мене тепехнуло.
Влад, у мене є пробка від вина. Де ти?
В смислі, якщо не.
Я тут.
Я ж його шукав.
Що?
Пробку від вина.
О, а!
Ні.
Таракан! Таракан!
Кітра, що ти так?
В іншу сторону! Сюди!
Хто ти?
Я що казав? Іди, вали нахуй.
Це моє! Це моє! Все, не йди сюди. Так, закрий двері.
На, енергетик.
Що це?
Енергетик, монстр.
Я його випив.
Дай мені, тепер дай мені. Ох ти. Вона мені, слухай. Вона мені 50 хп зняла. Значить, вона отравить.
Так само, кстати.
Це отрута, нахуй ми її випили. А вон, ти ми ще один другого знайшли.
Влад, ми напились і в нас пів хп нема.
Ми енергоси випили і нам зняло.
Добре?
Ми енергетик попили, хочеш попити?
Викинь! Викинь!
Ми його продамо!
Це отрута!
Ми його продамо!
Я тебе зараз, я тебе продам, блядь.
Не надо. Ви не повірите.
Де ти?
О, бач, він живий, а я що? Я не спить.
Ви не повірите.
Де ти був? Ня... Кот? З мема?
Він мурчить.
Я чую.
Тоже. І пердить, блядь.
<laughs> Та то ти.
Зараз дам, блядь.
О, бачиш, він проти.
Просто мяу сказав. Ну, паучара. А! Блядь! Олег! Там паук іде!
Біжи! Біжи!
Дай! О!
8 ебучих часов спустя.
Все, взяв. Давай кот. А ви як здохли? О.
Моє.
Оп! Я заліз. А!
Петушара вонюча.
Чуєш, ну відкривай.
Ні.
Ти офігів?
Ні. Полетіли.
Ти хочеш собі получити дісю по голові, так? Ти з мною наблюдав, дивився, як я страждав на телепортах, так?
Полетіли.
Відкривай давай! О.
З мого ракурсу, коли ти так з рації просто встав, ти оцю от паличку рації йому так глибоко
Так, хлопці, давай.
А!
запихнув. Ти живий?
Ні.
Я думаю, я впав воду.
Він у воду впав. Бля, щось міст хитає.
Олег, я тебе... Я казав біля корабля, не перед входом.
Добрий день. Ну що я зроблю? У мене стаміна вже кінчалась. Ну пиздець. Влад, вони собаку з'їли.
Що?
Чого? Чого? Собаку? О, от тобі хедкраб.
Ага, я ж. Забудьте.
Вона прям на мене не впала.
Я тоді знаю, де вихід, знаєш де?
О, слухай! Воно подарунок спіз...
Хто?
Жук.
Ти жартуєш, ти що піраміда?
А! А!
Бери, бери, тікай, тікай.
А! А!
Де вихід?
Да иди нахер! Тут жук, это вообще как хуя бежит, во! Де ліфт?
Я не знаю! Вот!
Як ти не знаєш?
Вот!
Ти біжи, так хуя зараз буде!
Вот!
О, давай!
Біжи!
Та викликай!
Секунду, я ключ забираю. Все, залазу, залазу, залазу.
Давай! О, Влад, походу, здох.
Що то там було? Ну я попробую перепригнути.
А!
Де вони?
Воно вперед.
Воно не нападе!
Вперед.
Іди нахер! Іди нахер!
Ні-ні-ні.
Іди нахер! О! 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 А!
Правда, не йди так близько. О.
Руки. Що звідси?
Все, давай, біжи, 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 біжи. А! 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 Ні! Ні! Ні!
Ням-ням.
Бля, я героїчно.
А це сміється, блін.
Смерть смішніша, ніж так.
Це сміється.
Він його з'їв?
Він моє пиво спив.
Цілого
Дивіться, чи ви все викинули. Ой, чекайте, ще качечка є.
Я рядом стою.
Чекайте, чекайте, чекайте. Сі, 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 сі.
Чекай, я вже.
Качечка. Нажимай.
Я б не радив.
Ще, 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 ще 20.
Я б не радив. Я б не радив! Тут без мене. Довольний? Довольний? Влад говорить з цієї сторони турель.
Ні, знаєш, якби я б наступив.
Вот турель! Чекай, зараз диви, зараз диви, зараз диви, як є.
Я розберусь. А ну. Зламай.
Чекай, математику рішаю. Я себе тупим відчуваю потроху.
Так, давай я для теста.
В смислі ні?
Дай я попробую.
Чекай, дубль два. Включи і наведись на міну.
А, так я її закрив.
Так ти включи.
Ой, ти...
Ти не включив. Включи.
Чекай. А, во, включив.
О, да, під'єднуйся. Ми пробуємо.
Так. В смысле?
Чекай, ми математику першого класу вдвох рішити не можемо.
Та в сраку йди.
Пиздець.
Ти включив радіо?
О, да, музичка!
Де я?
Ми перевернулись!
Ой.
Тебе вб'ю.
Тікаємо!
Є!
Тікаємо!
Я вижив!
А, вилазь, вилазь, вилазь!
Я вижив!
Влад здох. А як ми виліземо? А.
Блін, угробив тачку!
Влад! Влад! Влад живий?
Влад, прийом! Прийом!
Єбать, Влад живий!
О! <laughs>
А ви що? А я, короче, відлетів, блядь. Я на кнопку, походу, нажав.
Я теж! Оце ми, звісно, налутали з машини, о да.
Ну та, до речі, це правда.
Да.
Правда, це вже лежало в багажнику, але пофіг.
От по цьому треба йти мосту.
Ти ще попригай побільше.
Да блін, Влад! Будемо шукати спосіб, щоб це все забрати. Так, давай тебе заберемо. О!
Пизда.
Ну це просто, ну як я маю встигти втікти, ну.
О, там, диви, там щось плаває, ой, їде.
Що там? Що там?
Там щось там є, диви, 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 віконечко.
Диви, щось катається, катається!
Ти нахера відкрив? Петух!